Рукопашний бій – це розвиток тіла, вміння битися, філософія, мистецтво. А кожен спаринг – психологічний тренінг. Складові перемоги, наполеглива робота над собою та повна віддача. Так вважав і вчив своїх вихованців засновник і тренер школи єдиноборств «Рукопашник» Ігор Новицький. Він раптово пішов з життя у березні 20-го року. За 3 десятиліття тренер виховав багатьох майстрів та кандидатів у майстри спорту. Входив до десятки кращих тренерів України, був суддею з рукопашного бою, членом оргкомітету обласної федерації. У залі, де тренував юних спортсменів Ігор Новицький, відбувся другий турнір з рукопашного бою, присвячений його пам'яті. Гасло змагань «Біль зникне, перемога залишиться назавжди».
Змагаються клуби Криворізька міська федерація рукопашного бою, "Воїн", "Майстер", "Рукопашник". Чотири клуби. Майже всі спортсмени міста Кривого Рогу зараз знаходяться в цьому залі. Він завжди вчив нас, завжди допомагав, був наставником. І після смерті ми його не підведемо і будемо завжди продовжувати його справу.
Турнір зібрав майже 300 юних та дорослих спортсменів, ветеранів спорту. Головний суддя змагань – син Ігоря Новицького В'ячеслав.
У нас в сім'ї всі займаються рукопашним боєм, і внук його, і вже підростає внучка. Ось. Потім я займаюсь, брат займається. Добра, весела людина, яка умів всіх об'єднувати, і спортсменів, і різних батьків, і проводити різні види змагань. Після його смерті вже провели 4-5 заходів, які він придумав. Вони стали постійними, регулярними, та ми проводимо кожен рік. В прошлому році нам не вдалося провести, так як почалась війна, але завдяки нашим воїнам, які боронять нашу країну, наші діти можуть змагатися.
Поки існує пам'ять, людина жива і частинка, те, що заклав Ігор Анатолійович, вона в кожному спортсмені, тренері. Спортсмени федерації, 30 спортсменів у нас за 2 дні ми будемо виступати в легкому, дозованому контакті.
Вікторія займається рукопашним боєм з раннього дитинства. Ігор Новицький – її дядько і перший тренер. Достойно виступити на турнірі для неї – справа честі.
Коли мені сповнилося 5 років, на мій день народження він сказав: "Давай приходь до мене на тренування". Цей турнір для мене дуже дорогий та тяжкий. Коли я чула слова, які казали наші тренери, у мене навіть сльози потекли, тому що Ця людина була для мене дуже дорогою.
Мій перший тренер – це Ігор Анатолійович. Завжди привчав не здаватися, боротися завжди до останнього. Він мені як другий батько був.
Наймолодший у династії Новицьких – шестирічний Назар. Сьогодні онук тренера на вищій сходинці п'єдесталу.
Занимаюсь рукопашкой 3 года. И я занял первое место на турнире дедушки. Тренируюсь каждый день рукопашным боем. И я люблю заниматься рукопашкой.
Протягом 2 днів розіграно понад 300 медалей та вручено загальнокомандні кубки. Перше місце у школи єдиноборств «Рукопашник», друге посів спортивний клуб «Майстер», а третє розділили між собою клуб «Воїн» та міська федерація рукопашного бою. Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.